Якщо у вас болить спина, то чи можна вам піднімати більше 5 кг? Чи впливає на біль в вашій спині сколіоз, викривлення тазу, плоскостопість та інші всі викривлення постави? Чи можна вам робити біг, стрибки, навантажуватися вдома або в тренажерному залі? На ці та інші питання зараз поговоримо, розберемо, що з цього міф, що з цього реальність, як визначити, що у вас серйозне порушення в спині і потребує дійсно медичного втручання, або у вас є проблема поверхневого характеру, вона може пройти самостійно або не потребує серйозного оперативного, медикаментозного або іншого медичного лікування. Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог та реабілітолог з міста Києва. Вже давно займаюся відновленням пацієнтів з проблемами хребта та суглобів. І зараз поговоримо про дуже розповсюджені міфи. При проблемах в хребті, в частності в попереку, не можна піднімати більше 5 кг. Здебільшого це дійсно міф, тому що насправді той, хто вам так каже, ті лікарі, хто вам так каже, особливо стара радянська наша школа, от, вони це можуть казати, але вони ніколи не дадуть відповідь. Чому саме 5 кг, наприклад, а не 6? От що відбудеться, як тільки людина підніме більше 5 кг? Насправді, тут би я задався іншим запитанням. А як піднімати ті кілограми? Тобто, можна 5 кілограмами користуватися як якимсь спортивним снарядом, гантеля, штанга, гіря або тренажер якийсь, і з вами все буде добре, якщо ви все виконуєте по правильній техніці. Якщо та техніка, яку вам підібрав, наприклад, тренер, реабілітолог, або яку ви побачили навіть десь в тому самому Ютубі, вона дійсно вам підходить під ваші антропоморфні особливості, тобто під довжину ваших кінцівок, під стан вашого хребта, під стан вашого попереку, то якщо все робити по цих правилах, то дійсно вам не нашкодить ті 5 кілограм, і навіть 6, і 26, і набагато більше не нашкодять, тому що просто ви користуєтеся ними правильно. А якщо ми візьмемо ті 5 кілограм і будемо піднімати зі згорбленою спиною, криво, косо, неправильно, а якщо ці 5 кілограм це буде не маленький якийсь предмет, як гантеля, а якщо це буде якась там велика коробка, яку незручно брати, то навіть невеликою вагою можна нашкодити своєму попереку.
І не так в кілограмах буде справа, а в тому, що ви з ними робите, як ви їх піднімаєте і яким чином у вас влаштована конкретно ваша анатомія хребта, яка у вас там проблема. Можливо, проблема у вас дійсно такого запущеного дегенеративного характеру, просівші диски, вони дійсно десь викликають оцей радикулярний конфлікт, тобто стискають нервовий корінець. І, звісно, якщо це особливо свіжий запальний процес, то, звісно, ні про які 5 кг не йдеться, це все буде вам на шкоду. Але в цілому будь-який нормальний реабілітолог та лікар, який займається здоров'ям хребта і суглобів, вам скаже навпаки, що можна піднімати більше 5 кг, просто поступово. Розвивати треба і силу м'язів, і моторний контроль, тобто правильно рухати своїми кінцівками, і тоді все буде добре. І навпаки, от є така порада уникати тренажерного залу при проблемах в спині і займатися, наприклад, плаванням. То це теж міф. Насправді від плавання дуже часто теж можуть бути загострення. Особливо, якщо ви плаваєте в такому положенні, наприклад, на животі, то можуть бути проблеми з шийним відділом хребта, з поперековим, тому що вам постійно треба вигинатись. І цей вид фізкультури, спорту, він може вам нашкодити. Хоча начебто у воді хребет не має якогось осьового навантаження. Начебто логічно. Але просто саме ваше положення і стиль вашого плавання, він може бути несумісний зі здоров'ям вашого конкретного хребта, і вам він не підходить. Тому все треба підбирати індивідуально і не слухати цих міфів. Також друге запитання – це наскільки впливають сколіози, викривлення постави, перекоси тазу та плоскостопість. Наскільки вони впливають на біль в спині. Тут треба спочатку розібратися, що є структурні зміни в хребті і викривлення різних кінцівок, там, наприклад, або викривлення самого хребта. Тобто структурні – це означає, що проблема йде на анатомічному рівні. Вона, скоріше за все, вроджена, може бути генетична і пов'язана з тим, що, наприклад, у вас дійсно довжина кінцівок з однієї сторони, довжина, наприклад, стегна з однієї сторони, вона має такий розмір, а з іншої сторони вона анатомічно має укорочення. Анатомічно. Тобто кістка виросла коротшою. Дійсно, це може призводити потім до викривлення і хребта, і навіть до больового синдрому. І продіагностувати це можна лише єдиним способом через рентген нижніх кінцівок.
І якщо там різниця в довжині кінцівок більше 2 см, то тоді просто використовується додаткова устілка або підп'яточник, або корекційне спеціальне взуття, яке доповнює недостаток цієї довжини. Проблема від цього, в принципі, здебільшого вирішується. Але такі проблеми, вони насправді дуже рідко трапляються, коли у людей більше 2 см анатомічне саме укорочення. А найчастіше це міф, який розвивають костоправи, мануальщики, які, кладучи вас на масажний стіл, виставляють вам п'яточки і кажуть: подивися, у тебе ж ножки не сходяться, у тебе одна довше, друга коротше, зараз ми будемо її тягнути, а тепер вони вирівнялися, от ми тобі все вирівняли. Насправді, або у тебе перекручений таз, зараз ми його тобі покрутимо, вставимо на місце, поправимо, от, вирівнялося, і ноги вирівнялися, і спина вирівнялася, все вирівнялося через той таз. Насправді, у більшості людей, там більше 95% людей є не анатомічні укорочення або не анатомічні асиметрії, а функціональні асиметрії. Тобто це ті асиметрії, які, по-перше, вони в межах анатомічної норми середньостатистичної. По-друге, вони здебільшого пов'язані зі способом нашого життя. Тобто ми носимо сумку на одному плечі, ми сидимо криво, ми кладемо нога на ногу при сидінні, ми якось викривлено лежимо, і наше тіло, воно запам'ятовує це положення, особливо якщо ми в ньому знаходимося дуже довго. Відповідно, м'язи, м'які тканини починають підлаштовуватись під це положення. Але це не зміна анатомії, це не зміна самих кісток. Це просто локальні м'язеві асиметрії. Це виправляється вправами. І як це впливає? От анатомічні, наприклад, викривлення, вони можуть напряму впливати на якийсь біль, призводити до нього. А от функціональні, вже купа досліджень проведено, що функціональні викривлення, які пов'язані зі способом нашого життя, з нашими м'язами, то вони не впливають напряму на біль в тій чи іншій ділянці. Тобто ми не можемо сказати, що людина, яка буде носити сумку тільки на одному плечі, буде скаржитись тільки на одну і ту саму точку. І всі люди, хто так носить, будуть скаржитись тільки на одну і ту саму точку.
Будуть люди, хто носить на одному плечі, і в них зовсім немає скарг ніяких. Будуть люди, хто буде скаржитись на шию, будуть люди, хто буде скаржитись на поперек. І це має логіку, тому що тут піджимається верхній м'яз трапецієподібний, тут піджимаються квадратні м'язи попереку. Це має сенс, але напряму воно не впливає. Це ще не доведено, хоча вже досліджується. Тому, якщо вам кажуть, що у вас перекручений таз, одна нога коротше за іншу, лише на основі того, як у вас п'ятки сходяться чи не сходяться, що у вас плече одне вище, друге нижче, і саме через це у вас, наприклад, проблема, то коли вам таке кажуть, не вірте, будь ласка. Це здебільшого міф. Якщо ви підозрюєте, що у вас щось прям дуже зовсім погано з викривленням хребта, або з тазом, або з тими самими ногами, то, звісно, потрібно робити спеціальний панорамний рентген. Для того, щоб закрити це питання один раз і назавжди. Ну і наостанок, як вам відрізнити серйозні проблеми з хребтом від поверхневих, коли вони можуть пройти або самостійно, або вони не потребують ніякого серйозного медичного лікування. Так от, будь-які проблеми з хребтом, з шийним відділом, наприклад, або з поперековим, якщо вони, окрім болю в самій ділянці, ще також проявляються дуже сильним онімінням, наприклад, або зменшенням сили м'язів руки або нижньої кінцівки. Тобто не просто болить шия, а рука німіє, не просто болить шия або, може, не німіє, але сила в руці зменшилась. Наприклад, так руку міг підняти пусту, а, допустим, якщо беру якийсь навіть невеличкий вантаж, то вже дуже важко підняти. Або нога починає, ступня починає шльопати при ходьбі. Неможливість стати на носок. Неможливість стати на п'ятку, підняти, наприклад, носок на себе. Оце вже дуже серйозний сигнал. І дійсно тут потрібно робити МРТ, а також йти на консультацію до нейрохірурга, можливо, в таких випадках дійсно потрібна операція. Також, якщо біль супроводжується певними такими органними патологіями, ну, це не дуже часто трапляється, але, можливо, оніміння, наприклад, промежини від попереку, допустим, перетискання нервів пахової зони, або оніміння, або розлад органів тазового дна, органів малого тазу. Тобто не тримання сечі, пов'язане з болем в спині, не тримання калу, пов'язане з болем в спині. Це не дуже часті прояви, але все ж таки про них треба знати, що якщо разом з болем в попереку з'являються ще й такі порушення, то, звісно, треба бігти до лікаря. І не бігти до костоправа, до мануальщика і навіть не до остеопата. Спочатку до лікаря, потім до правильного реабілітолога, який займається цим питанням. Якщо ваш біль в попереку, він, наприклад, проходить після того, як ви розходжуєтесь, то, в принципі, у вас є там хронічне запалення, але, скоріше за все, воно не потребує серйозного медичного втручання, там, оперативного лікування. От. Вам треба звернутися одразу до реабілітолога. Думаю, основні міфи я розібрав. Можливо, вийшло не дуже коротко. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам потрібні вправи для хребта і суглобів, то вони у мене є на каналі. Можете їх переглянути. Підписуйтесь обов'язково, буду радий. Пишіть ваші запитання, якщо вони ще залишились. Ставте лайки, тому що це допомагає просувати наш україномовний контент. І слідкуйте за новими відео.